Ось через такий отвір очищається башенка, але її під час, коли тут вичищати, обов'язково треба мити зверху, бо ось на тому місці дуже багато осіда бруду. Відчинили башню, тут по стану начебто все нормально, зараз ми її промиємо, потім обмиємо дезінфекційним розчином і воно стече все на низ, і виберемо знизу. Тут стан башні.
Наступний етап вже буде дезінфекція. Обмиваємо гіпохлоритом і вилазимо.
Та бруду. І ви що тут вичистите, потім зверху йде бруд. Ну і звісно, після того, як все помили, треба це гарно все продезінфікувати. Ось оце стільки пісочку вийшло знизу. Бачите? Оце все пісок. Воно ж.